Інна Писарєва висаджує дерево в пам'ять про своїх загиблих дітей – Кирила та Софію. Підтримати жінку прийшла перша вчителька доньки – Ольга Піддубна. Каже, згадує свою ученицю завжди усміхненою.
Ця дівчинка вчилась від першого по четвертий клас з нами. Згадую Софію лише із посмішкою, адже це справді була сонячна дитина, яка мала багато друзів, мала багато мрій.
Торік, двадцять восьмого квітня, під час ракетного удару по багатоповерхівці обірвалось життя і восьмирічної Уляни Тройчук, розповідає її мама Інна Кузьменко.
Це добре. Пам'ять буде про наших діток.
До гілок висадженого фундука однокласниці Уляни, Кіра та Софія зав'язують патріотичні стрічки. На згадку про їх дружбу, пояснює Кіра.
Доброю, щирою.
Доброю, щирою, милою і гарним другом.
Да. Це була прекрасна дівчина, яка, на жаль, покинула цей світ.
Місцева жителька Дар'я Розборська розповідає, прийшла висадити дерево в пам'ять про свою загиблу подругу.
Вона навчалася в другому класі. Ми з нею дружили сім'ями з її батьками. Її втрати, вона померла разом з батьками. Її втрати — це дуже важко було для мене, для моїх батьків, для всіх.
Всі шість кущів іменні, кожне присвячене пам'яті конкретній дитині, розповіла міська голова Ірина Плетньова. Каже, висадили рослини в межах соціальної ініціативи «Гай дитячих снів».
Це гарна ініціатива була від медіахолдинг один плюс один та благодійного фонду озеленення України, яку ми з радістю підтримали, так як в нашому місті є загиблі дітки, які загинули в минулому році внаслідок ракетного обстрілу.
Кущі фундука висадили на території школи, в якій навчались загиблі діти, додає Ірина Плетньова. В майбутньому, каже, планують облаштувати алею перемоги. Людмила Трум, Галина Стангрід, Суспільне новини Черкаси.